От ви, пане Юрію, також згадували, що це вже війна дронів. Як ви вважаєте, чи мають навчати школярів в школах чи, можливо, в вищих навчальних закладах якраз керувати дронами?
Звичайно, це треба давно робити. Я дивуюся, як ветеран війни, міністр освіти провалив будь-яку роботу підготовки молоді, підготовки до війни. Дітей треба вчити навіть, от у Львів прилетів шахед, так? Поранили людину. Так дітей треба вчити, як накласти турнікети, як промити рани, як діяти в умовах артилерійського обстрілу. Це повністю провалено нашим міністерством освіти. Дивіться, наші всі діти геймери, це покоління геймерів. Якщо я ніколи не грався в джойстиках, і мені важко, і я вчуся, і мої побратими в нашому підрозділі ми всі поставили завдання, що всі мають літати. От час такий, що кожен має вміти виставити дрона, полетіти на розвідку, на дорозвідку, якщо треба зробити скид. Ті, хто вже пройшов цей рівень, вже вчаться бути FPV-шниками, думаємо про якісь великі птахи, тому що хочемо зберегти життя наших солдатів і виконувати разом з тим виконувати ті обов'язки, які перед нами поставлені. Тому, звичайно, дітей треба вчити. І коли їм стане 18 років, з ними можна підписувати контракти, і вони можуть з квартири у Львові, з Києва спокійно летіти, бомбити Москву чи будь-що. Оператор дрона можна знаходитися будь-де. Крайня операція «Павутина» показала, що оператори дронів знаходилися, напевно, в Києві, а дрони летіли по всій території Росії. І на фронті лише потрібна людина, яка виставить цей дрон, яка підкріпить боєприпаси. Це все треба робити, але ми багато років це говоримо. У 2014 році я написав і зареєстрував в парламенті проект концепції про створення обороноздатного суспільства і держави, де було передбачено, що діти мають брати участь в військово-патріотичних організаціях, мають мати літні виїзди. Всі дорослі чоловіки повинні пройти короткі стрілецькі вишколи на зразок Швейцарії. Це все зрозуміло, не треба вигадувати велосипеда. Ми бачимо приклад Ізраїлю, маленької країни, супер мотивованої до боротьби. Там кожен хлопець і дівчина проходить службу в армії. Там, якщо ти не служив в ізраїльській армії в Цахалі, в тебе не буде перспектив мати роботу і в тебе не буде перспектив мати поваги в суспільстві. Я дивуюся, чому міністр освіти, чому він нічого не робить, чому наших дітей вчать ходити строєм на гей-парадах і не вчать ходити на якісь стрілецькі вишколи. Це якби проблема. А це треба робити. І це ніколи не пізно робити.